26 червня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Могилів-Подільської міської ради, яке провів міський голова Геннадій Глухманюк. Загалом розглянули понад 20 питань. Всі вони стосувалися інтересів громади та її жителів. На початку роботи члени виконкому заслухали звіт Юрія Чорнодолюка, як спрацювало у 2024 році управління з питань надзвичайних ситуацій, оборонної мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами, та як провадилась його діяльність за 5 місяців року поточного. Також розглянули діяльність комунальних підприємств: Центр первинної медико-санітарної допомоги, Водоканал, Тірас та ПТРЦ «Краяни». Основну увагу приділили виконаним роботам, фінансовим показникам та якості послуг для населення. Внесли зміни до фінансового плану КП «Могилів-Подільська окружна лікарня інтенсивного лікування». Начальник управління освіти Микола Чорний прозвітував про підготовку закладів освіти громади до нового навчального року та проходження ними осінньо-зимового періоду. Мали місце й питання про затвердження плану заходів із створення безбар'єрного простору у Могилів-Подільській територіальній громаді. Також члени виконкому підтримали рішення про продовження терміну перебування дитини у патронатній родині. Загалом засідання виконкому охопило широкий спектр питань, що мають ключове значення для стабільної роботи громади в умовах воєнного стану.